Ви теж із тих, хто восени раптом згадує, а що робити зі СПА взимку? Спокійно, паніки не треба. Зима для СПА не ворог, якщо ви підготуєтесь правильно. Перше, вода. Якщо не плануєте користуватись, злити повністю. Без залишу трохи, навіть кілька літрів можуть перетворитись на лід і пошкодити систему. Друге, фільтрація. Перед консервацією почистіть фільтри, бо бруд і волога – найгірші друзі зимівлі. Третє – кришка. Це не просто аксесуар, а тепловий щит. Якісна ізоляційна кришка збереже тепло, навіть якщо температура впаде нижче нуля. І четверте – електрика. Вимкнути все, перевірити з'єднання, переконатись, що немає вологи у панелі. Якщо ж ви вирішили насолоджуватись СПА взимку, ще краще. Сучасні моделі чудово працюють навіть при мінусовій температурі. У SpaGalaxy підкажуть, як обрати термокришку, утеплити корпус і налаштувати оптимальний режим, щоб зимові купання стали вашим улюбленим ритуалом. Не відкладайте, підготуйте СПА до зими зараз, і він віддячить вам бездоганною роботою. Звертайтесь у SpaGalaxy, ми знаємо, як зробити, щоб ваш басейн пережив навіть лютий мороз. І підписуйтесь, у нас ще багато зимових лайфхаків.